Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. двадцять шостого червня розпочинається наш новий каталог, який має багато чудових пропозицій. І щоб ви могли оптимально сформувати свій заказ, я хочу звернути вашу увагу на деякі пропозиції. Наприклад, така пропозиція туш Giordani Gold Крила Ангела, а також контурний олівець. Подовжуюча туш Giordani Gold Крила Ангела будуть коштувати вам, якщо ви віп-клієнт, двісті сім гривень двадцять копійок, а контурний олівець Giordani Gold Iconic буде коштувати вам сто двадцять сім гривень двадцять копійок. Контурний олівець для очей Giordani Gold легко ковзає по повіки, має в своєму складі гіалуронову кислоту, вітаміни В, Е, Ф і олію кісточок морошки, укріплює шкіри, підходить для оч-, людей з чутливими очима і для тих, хто носить контактні лінзи. Дуже легко наноситься, водостійкий, але і легко знімається, не в'їдається в шкіру. І до, до того ж він укріплює шкіру. Дивіться, як легко наноситься. Туш Крила Ангела має унікальну плоску щіточку з м'якими пір'їнками, які дозволяють прокрасити найдрібніші війки. Має у своєму складі вітаміни С, бджолиний віск і олію соняшника. Також в своєму складі має активатор росту, завдяки якому війки, навіть коли не нафарбовані, виглядають пухнастими, густішими і здоровішими. Тобто вона добре доглядає, це дуже важливо. А також легко змивається. Приходить вона в коробочці, на кришечці має логотип, захисту у туші нема, тобто покупайте тільки у перевірених. Бачите, щіточка плоска. Тобто от пір'їнки по боках. От, пані, дивіться, це один шар. Дуже підійде тим, хто полюбляє такий погляд, як у лисички, бачите? Ви її просто прикладаєте і бачите, оці війки, що у вас в куточку ока, вони зразу попадають на довші щетинки і е, такими витягуючими рухами от так от, е, скеровуєте трошки на бік, назовні. І бачите, вона так е, імітує, як стрілочка у вас. Отакий, пані, я отримала результат. Вії дійсно схожі на крила. Туш підійде тим, Хто полюбляє такі довгі вії, якщо один шар, то вона і осипатися точно не буде. Я це випробувала. І якщо ви будете профарбовувати віки, сама щіточка, вона функціональна. І оці маленькі щетиночки, вони також прокрашують, і великі прокрашують. І ви можете і от в цей бік теж працювати, витягати, у вас вийде. Підійте, бачите, можна зробити такий погляд, як у лисички. Тобто ви протягуєте віки не прямо так зигзагоподібними рухами, бо це більше рухи підходять для об'ємної туші, а отак проводите прямо і скеровуєте трошки війки на бік, щоб у вас око витягалось, як би стрілочки у вас. От. І буде такий результат. А головне, що ця туш має відмінний догляд. Всім раджу звернути увагу на це. Хочу показати вам ще ж олівчик. Не знаю, де намалювати стрілочку. Просто подивіться, як легко це малює. Бачите, одне проведення і вже ваше око більш таке рельєф. Ви ледь торкаєтесь. Отут, бачите, я трошки вже сильно. Отак він легко розтушовується. Бачите, пальчиком, і вже у вас. Отака чудова пропозиція у нас в каталозі. Контурний олівчик з доглядовим комплексом, який легко наноситься, легко тушується, не укріплює шкіру біля очей, не в'їдається. І подовжуюча туш крила ангела, яка також має в своєму складі активатор росту, укріплює ваші війки. Ціна туші двісті сім гривень двадцять копійок, ціна олівчика сто двадцять сім гривень двадцять копійок. Всім гарного настрою! Якщо продукт зацікавив, переходьте за посиланням. Дякую за перегляд.